Якщо ви полюбляєте рибалку, а також дуже часто пересуваєтесь по місту, то цей автомобіль підійде для вас як ніщо інше. Це у нас Nissan Qashqai на дизельному двигуні об'ємом один і п'ять літра. Так, це саме той один і п'ять К дев'ять К мотор, який, про який всі знають те, що він найнадійніший з дизелів. Попереду у нас туманочки, оригінальні легкосплавні диски на літній гумі з гарним протектором, такий чудовий е, сіро-синій колір, дуже вражає і дуже симпатично виглядає. Позаду у нас також туманочки, місткий багажник, сюди влізуть як удочки, так і наш улов. Під полом багажника у нас знаходиться домкрат, запасне колесо, точніше докаточка від фірми Continental, домкрат, балонний ключ, це все присутнє в даному автомобілі. По салону у нас текстильні сидіння в гарному стані, айсофікси, текстильні, текстильний підлокітничок з двома підстаканничками, і зверніть увагу, що присутня така захисна сітка, щоб з полички нічого на вас не покотилось. Вона, до речі, у нас з заліза. Панорама, ніші для власних речей в спинках е, водія та пасажира попереду. Попереду у нас також текстильні сидіння з, з зручною підтримкою збоку, е, в гарному доглянутому стані, механічні, е, механічне регулювання сидінням водія та пасажира попереду, повний електропакет, регулювання та складання зеркал заднього огляду, відключення І С П, датчик світла та дощу, шкіряне мультикермо з такими сіренькими вставочками дуже класно виглядає. Присутній у нас круїз-контроль, клімат-контроль, він, до речі, у нас двохзонний, е- підігрів заднього скла, обдув лобового, кондиціонер працює, е- штатна магнітола е- з підключенням Bluetooth. Також пробіг у даному автомобілі у нас двісті п'ятдесят тисяч кілометрів, бортовий комп'ютер присутній, коробка у нас механіка на шість передач, механічний ручничок і, звичайно ж, підігріви передніх сидінь на два режими. Дужче та менше гріє. До речі, присутня також сервісна історія даного автомобіля до дві тисячі двадцять п'ятого року, що свідчить про те, що пробіг на даному автомобілі у нас оригінальний. Друзі, якщо вам також сподобався даний автомобіль, запрошуємо за його оглядом та тест-драйвом до нас на майданчик AutoPOINT. Знаходились ми в місті Суми, вулиця Героїв Крут, дев'ятнадцять. Чекаємо на вас.